Ось такий простий в приготуванні запашний та хрусткий плоский відкритий пиріг, який ще називають галета, вийде у кожного, якщо об'єднати кисломолочний сир з маслом вершковим, додати ванільний цукор, пшеничне борошно і замісити тісто. Спочатку буде здаватися, що борошна забагато. Поступово борошно вмішується та виходить дуже м'яке, приємне на дотик тісто, з якого ви зможете швидко сформувати пласт без розкочування і викласти його на деко, застелене силіконізованим пергаментом. Продовжуємо формувати руками, щоб пласт ставав ще тоншим. Для начинки перемішуємо цукор з крохмалем та рівномірно розподіляємо зверху тіста, не доходячи до його країв. Кисломолочний сир розминаємо виделкою. Викладаємо зверху на крохмаль з цукром та розподіляємо. Останнім етапом буде викладання ягід чи фруктів, будь-яких, які у вас є або які ви хочете використати. Можна викладати заморожені. Краї тіста піднімаємо догори та зафіксовуємо. Ставимо випікатися в розігріту духовку, випікаємо тридцять-сорок хвилин. Такі галети можна навіть заморожувати.